Приповісті Соломона, розділ 8. Ти проголошуєш мудрість, щоб до тебе прислухався розум. Вона стоїть на верхів'ях гір, серед стежок. Вона прислуговує при брамах князів і біля входів урочисто закликає. Запрошую вас, люди, подаю свій голос до людських синів. Добродушні, навчіться кмітливості, неосвічені, прикладіть до цього серце. Послухайте мене, бо я говоритиму про важливі речі, устами промовлятиму праведне. Бо моя гортань проголошуватиме правду, а лукаві уста мені огидні. Усі слова моїх уст – правда, у них немає нічого викривленого чи заплутаного. Усе явне для тих, хто розуміє, і правдиве для тих, хто знаходить знання. Прийміть повчання, а не срібло, радше знання, ніж перевірене золото. Дайте перевагу розуму над чистим золотом, адже мудрість краща за коштовне каміння, і всі дорогоцінності не варті її. Я, мудрість, поселилася з порадою та знанням і запросила розсудливість. Господній страх ненавидить неправедність, гордість, зухвалість і дороги зла. Я зненавиділа заплутані шляхи поганих людей. У мене порада, упевненість, розум і сила. Мною панують царі, володарі мною закарбовують правосуддя. Завдяки мені отримують славу вельможі, і мною царі оволодівають землею. Я люблю тих, хто мене любить, і ті, які мене шукають, знайдуть мене. Багатство і слава належать мені, великі маєтки та праведність. Краще насолоджуватися моїми плодами, ніж золотом і коштовним камінням. Мої плоди кращі за добірне срібло. Я ходжу шляхами правди і перебуваю на стежках справедливості, аби наділити майном тих, хто мене любить, наповнити їхні скарбниці добром. Господь створив мене як початок своєї дороги для своїх діянь. Він у довічності мене заснував на початку. Перш ніж була створена земля, перш ніж були створені безодні, перш ніж пробилися джерела вод, перш ніж постали гори, перш за всі пагорби, Він породив мене. Господь створив країни, заселені місця та заселені узвища, що під небом. Коли Він облаштовував небо, я була з ним. І коли Він установляв свій трон на вітрах, коли вгорі Він закріплював хмари та непорушно закладав під небом джерела, і коли сильними робив підвалини землі. Я була поряд з ним, я була та, котрою він радів, щоденно і повсякчасно я веселилася перед його обличчям. Коли він радів, закінчивши всесвіт, радів людськими синами.
Отже, сину, послухай мене. Блаженний чоловік, який мене послухається, людина, яка буде дотримуватися моїх доріг, яка щодня перебуває при моїх брамах, несе варту при вході мого дому. Адже мої виходи – це витоки життя, там готується милість від Господа. А ті, які грішать проти мене, грішать проти власних душ. Ті, котрі мене ненавидять, люблять смерть. Об'явлення, розділ 14. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, які мають його ім'я та ім'я його Отця, написані на їхніх чолах. І я почув голос із неба, наче шум бурхливих потоків або як гуркіт великого грому. Почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах. І вони наче співають нову пісню перед престолом та перед чотирма живими істотами і старцями. І ніхто не міг навчитися тієї пісні, крім цих 144 тисяч, викуплених від землі. Це ті, які не опоганилися з жінками, які чисті. Вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. В їхніх устах не знайдено лукавства, бо вони непорочні. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічне Євангеліє, щоби звіщати його жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога й віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». А ще інший ангел, третій, слідував за ними, промовляючи гучним голосом: «Якщо хтось поклоняється звірові та його образові й приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем. І дим їхніх мук підіймається на віки віків, і не мають спокою ні вдень, ні вночі ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. І я почув голос із неба, що промовляв: «Напиши: блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі.
Дух промовляє: так, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. І я глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до Сина Людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі.
І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата.
А інший ангел вийшов із небесного храму. Він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника і закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: Пусти свого гострого серпа й обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли. І ангел пустив свого серпа на землю і зібрав виноград землі, і вкинув до великої давильні Божого гніву. І вичавлене було в давильні поза містом, і потекла кров із давильні аж коням до вуздечок на 1600 стадій.
Книга пророка Неемії, розділ 8. І зібрався весь народ, як один чоловік, на площу перед водяною брамою. І Ездрі писареві сказали принести книгу закону Мойсея, який Господь заповів для Ізраїлю. І священик Ездра приніс закон на збори чоловіків і жінок до кожного, хто міг слухати у перший день сьомого місяця. Він читав з нього перед чоловіками і жінками від часу сходу сонця аж до полудня, і вони сприймали, і вуха кожного з народу були спрямовані на книгу закону. Писар Ездра став на дерев'яне підвищення, а Маттатія, Самая, Ананія, Урія, Елкія і Маасая стали поблизу нього, по його правиці, а по лівиці Фадая, Мисаїл, Мелхія, Осам, Асавдама, Захарія і Месулам. Ездра відкрив книгу перед усім народом, бо він був вище від народу. І сталося, як тільки він її відкрив, то весь народ устав. І Ездра поблагословив Господа великого Бога, а весь народ відповів і сказав: Амінь. Підносячи свої руки, вони схилилися і поклонилися Господу до лілиць до землі. Ісус, Ваная і Саравія слухали, Акув, Савватій, Каліт, Азарія, Йозават, Ананій, Фалія і Левіти навчали народ в законі, а народ стояв. Вони читали з книги Божого закону, і Ездра навчав, і він повчав у пізнанні Господа, і народ розумів закон, коли читали.
Неемія, Ездра, священик і писар, і левіти, які повчали народ, говорили, вони сказали всьому народові: «Це святий день Господу нашому Богові, не плачте і не ридайте», оскільки весь народ плакав, коли вони почули слова закону. І він сказав їм: «Підіть, їжте жирне, пийте солодке і пошліть частки тим, хто не має, бо це святий день нашому Господу, і не підупадайте, бо є сила в нас». І левіти приводили весь народ до мовчання, кажучи: «Мовчіть, бо це святий день, і не підупадайте». І весь народ відійшов їсти, пити, посилати частки і робити велику радість, бо зрозуміли слова, які їм пояснювали. На другий день зібралися голови родинних ліній з усім народом, священники і левіти до писаря Ездри, щоб зважати на всі слова закону. І знайшли записане в законі, який заповів Господь Мойсеєві, щоб сини Ізраїля жили в шатрах під час свята в сьомому місяці, і щоб давали знак трубами в усіх своїх містах і в Єрусалимі. Тож Ездра розпорядився: «Вийдіть на гору і принесіть оливкове галуззя, галузки кипарисових дерев, миртове галуззя, пальмове галуззя і галуззя густолистого дерева, щоб зробити шатра згідно із записаним». І народ вийшов, вони принесли та зробили собі шатра, кожний на своїй покрівлі, у своїх дворах і у дворах Божого дому, на площах міста і аж до дому Єфрема. І все зібрання, ті, які повернулися з полону, поробили шатра і проживали в шатрах. Адже сини Ізраїля не чинили так від днів Ісуса, сина Навина, аж до того дня, і була велика радість. І з дня на день він прочитував з книги Божого закону від першого дня аж до останнього дня. І зробили свято 7 днів, а на восьмий день зібрання згідно з постановою. Книга пророка Неемії, розділ 9. На 24-й день цього місяця зібралися сини Ізраїля в пості та в мішковині із попелом на своїй голові. І сини Ізраїля відділилися від усякого чужого сина, стали і визнали свої гріхи та гріхи їхніх батьків. І вони стали на своєму місці, прочитали з книги закону Господа свого Бога, прославляли Господа і поклонялися Господу своєму Богові. А наступні стали з левітів: Ісус і сини Кадміїла, Сехенія, син Саравія, сини Хананія, і заголосили гучним голосом до Господа їхнього Бога. І сказали левіти Ісус і Кадміїл: «Устаньте, благословіть Господа нашого Бога від віку і навіки».
І хай благословлять ім'я Твоєї слави, і хай підносять над усяке благословення і хвалу. І сказав Ездра: Ти сам єдиний Господь, Ти створив небо, небо небес і все їхнє розташування, землю і все, що є в ній, моря і все, що в них, і Ти все оживляєш, і небесні війська Тобі поклоняються. Ти, Господь Бог, Ти вибрав Аврама, вивів його з країни Халдеїв і дав йому ім'я Авраам, і знайшов його серце вірним перед тобою, і склав з ним завіт, щоб дати йому та його нащадкам землю ханаанців, хетів, аморейців, ферезейців, євусейців, гергесейців. І ти виконав свої слова, бо ти праведний. Ти побачив приниження наших батьків у Єгипті, і їхній крик ти почув біля Червоного моря. Ти дав ознаки в Єгипті на фараонові, на всіх його рабах і на всьому народі його землі, бо ти пізнав, що повелися принизливо з ними, і ти зробив собі ім'я до цього дня. Ти розділив море перед ними, і вони пройшли посеред моря по суші, а тих, які гналися за ними, ти кинув у глибину, наче камінь у велику воду. Хмарним стовпом ти вів їх удень, а стовпом вогню уночі, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали йти. Ти спустився на гору Синай і заговорив до них з неба. Ти дав їм праведні суди і праведні закони, приписи та добрі заповіді. Ти об'явив їм твою святу суботу. Ти заповів їм заповіді, приписи і закон через Мойсея, твого раба. Ти дав їм хліб з неба, їм досита, і ти дав їм воду з каменя в їхній спразі. Ти сказав їм увійти успадкувати землю, над якою ти простягнув свою руку, щоб їм дати. А вони, наші батьки, згорділи і твердою вчинили свою шию, і не послухалися твоїх заповідей. Вони відмовилися послухатися і не згадали твоїх чудес, які ти вчинив посеред них, і твердою зробили свою шию, і дали початок, щоб повернутися до свого рабства в Єгипті. Ти, Бог, який прощаєш гріхи, милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий, і ти їх не залишив. І ще зробили собі вилите теля і сказали: це боги, які вивели нас з Єгипту і спричинили великі обурення. Ти ж у своєму великому милосерді не залишив їх у пустелі, не забрав від них хмарний стовп удень, щоб вести їх дорогою, і стовп вогню вночі, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали йти. Ти дав твого доброго духа, щоб навчати їх, і твою манну ти не затримав від їхніх уст, і ти дав їм воду в їхній спразі. 40 років ти їх годував у пустелі, не бракувало їм нічого. Одяг їхній не зносився, їхнє взуття не подерлося. Ти дав їм царства і народи ти для них розподілив, і вони успадкували землю Сеона, царя Есевона, і землю Ога, царя Васана.
І помножив ти їхніх синів, як небесні зірки, і ти їх ввів у землю, про яку сказав їхнім батькам, і вони успадкували її. Ти вигубив перед ними тих, хто жив на ханаанській землі, і видав їх, їхніх царів і народи землі в їхні руки, щоб зробити їм так, як до вподоби перед ними. Вони захопили високі міста і успадкували доми, повні всякого добра, висічені стави, виноградники, оливкові сади і всяке їстівне дерево дуже багато. І їли, наситилися, розповніли і зажили у твоєму великому добрі. Та вони змінилися й відступили від тебе, покинули твій закон за своїм тілом і повбивали твоїх пророків, які свідчили між ними, щоб повернути їх до тебе, і викликали сильний гнів. І ти видав їх у руки тих, хто їх гнітив, і вони їх засмутили. І в час їхнього смутку вони заволали до тебе, і ти почув з твого неба, і у твоєму великому милосерді ти дав їм спасителів і врятував їх з руки тих, хто їх гнобив. Та коли вони отримали спокій, то повернулися, щоб чинити зло перед тобою. І ти їх залишив у руках їхніх ворогів, і ті панували над ними. І знову вони заволали до тебе, і ти вислухав з неба, і спас їх у твоєму великому милосерді. І ти їм засвідчив, щоб повернути їх до твого закону, та вони не послухалися, але грішили у твоїх заповідях і в судах, якими, коли їх чинитиме людина, то житиме ними. І дали спини, щоб не слухатися, і твердою вчинили свою шию, і не послухалися. Ти їм терпів багато років і засвідчив їм твоїм духом рукою твоїх пророків, та вони не послухали, і ти видав їх у руки народів землі. Та у твоєму великому милосерді ти не зробив їм кінця і не залишив їх, бо ти є сильний, милосердний і милостивий. Тепер же, Боже наш, сильний, великий, могутній і грізний, який зберігаєш завіт і своє милосердя, ти праведний в усьому, що найшло на нас, бо ти вчинив по правді, а ми згрішили. І наші царі, наші володарі, наші священики і наші батьки не виконали Твого закону і не прислухалися до Твоїх заповідей і Твоїх свідчень, якими Ти їм засвідчив. І вони у Твоєму царстві та у Твоїй великій доброті, яку Ти їм дав, на просторій і жирній землі, яку Ти дав перед ними, не служили Тобі, не відвернулися від своїх злих учинків. Ось сьогодні ми і земля, яку Ти дав нашим батькам, щоб їсти її плід, є рабами у царів, яких Ти поставив над нами за наші гріхи, і щоб панували над нашими тілами і над нашою худобою, як їм до вподоби. І ми є у великому смутку.